Ну і під шумок вже вирішили звіритися із цим, з цією лінією. Теж все нормально. Там, он, дивіться, 11, десь і 7. Норм, норм, все чудово, друзі. Тобто, що ми маємо? Оцей кут навіть трошки вище. І цей. Але як пам'ятаємо ми, отой внутрішній кут теж трошки нижче у нас, так само, як і той. У нас два внутрішні кути трохи нижче. Тому, ну це отак зараз виходить у нас з нульом, друзі. Спочатку замовник нам, ми ж там перевіряли, да, в першій частині, в другій частині. Трьома способами. Замовник каже, все, кути кладіть, як зараз ми їх маємо. Да? Потім ми почали кладку класти. А він каже, тепер у вас там занижено, там то, там сьо. А так, в принципі, по наружі в нас нормально. Ну все одно, це не наша проблема. Тут з самого початку цей кут занижений, тому воно так і вийшло. Ну ми тепер нагонимо там ті 5 мм, в принципі, нічого не страшно. Ну, якось так. Ми, в принципі, команда та, яка теж любить до міліметрів все робити. Тому у нас до замовника претензій взагалі немає. Навпаки, нам дуже подобається з такими людьми співпрацювати, які відносяться до своїх об'єктів відповідально, а не... Я не люблю робити на об'єктах, друзі, коли ми приїжджаємо, а замовник мені каже, мені не треба вашої красоти, мені треба подешевше. Друзі, я розвертаюся і їду на другий об'єкт. Я з такими людьми не працюю. Я люблю якісну роботу. Якісну. Зрозумійте. Так. Може, трохи буде швидкість нижча, але ж ви бачите самі, що не така вона вже і низька ця швидкість. Ми сьогодні працюємо сьомий день. Сьомий день, друзі, сьомий. Дивіться, півбудинку майже. Півбудинку. Не майже, а півбудинку побудовано. Друзі, півбудинку. Це ж ми не кожен день же ж тут працюємо. Вчора ми з Максом півдня не працювали. Сьогодні Петровича немає, вже другий день його немає. Так що, а за роботу ми свою гордимося, бо вона виконана якісно. Що ще хочу вам сказати? Значить, я дуже хочу, щоб в цю третю частину нашу попала ж все-таки оця перемичка. Тому, значить, яке я приймаю рішення. Замовник сьогодні вже був тут, ми з ним що вирішили? Та не ми з ним, а замовник, друзі, <laughs> вирішив. Значить, розкажу вам трохи. Отут ми ще підкладаємо десятку на відстань 65 см. І тут 65 см. І плюс маємо пройом 3,5. Потім на цю десятку ми монтуємо 8 блочин U-блока. Ось зараз вам покажу. Дивіться, всі ці U-блоки напилюються вони тут самостійно, електропилкою, друзі, звичайним цепом з побідітовими напайками. Зараз трохи далі покажу все це, як робиться в нас. Просто круто. Значить, що я вам скажу? Отакий U-блок. Ми навмисно заїжджали в будівельні магазини. Отакий, друзі, U-блок. Хоч тридцятка, хоч сороковка. Почуйте мене. Хоч тридцятка, хоч сороковка. Шириною коштує 250 гривень. В той час, якщо блочина стоїть там 100-120 гривень. Розумієте, да? Це ж хана. Тому, друзі, беремо електропилочку, розмічаємо нашу блочинку, беремо і випилюємо такий собі U-блок. Будь ласка. Красота. Значить, ще що скажу в цьому відео. Знову інформація змінилася. Вже не буде тут армопояса з цегли, друзі, не буде. Отакі будуть блоки кругом. І з 25-го блока теж. Ось зараз я до нього йду, вам все покажу. Ось, друзі, показую вам ось 25-очка. Теж буде заливатися в ній, тобто це на перегородки. Теж буде заливатися в ній армопояс. Красота. Бачите, скільки їх. Оце отака красота, друзі. Просто чудово, скажіть. Отож. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал. І все буде чудово. Побачите в майбутньому дуже багато цікавого відео, коротеньких відосиків, длинних, друзі, інформативних. Ми, нагадую, не вчимо нікого. Ми просто показуємо, як ми це робимо, а також надсилаємо вам рекомендації. От ми рекомендуємо отак робити, вирізати газоблок. Бо ви на одній блочині економите 100%, навіть більше своїх коштів. Що хочу ще сказати, що той U-блок продається ще не 60 сантиметрів, друзі, не 60, як ця блочина, а 50 U-блоки продаються. Так, є там і по 60 сантиметрів, але дуже часто ви купите, зустрінете саме 50 сантиметрів, півметрові U-блоки. Тому електропилка, можна і бензопилку. І працюєте над своїми U-блоками. Повернемося до нашої перемички. А про U-блок зараз, друзі, зніму вам коротенький ролик. Ну, хочу ж далі розповісти все ж таки про перемичку. Значить, повторюсь, підкладаємо десятку. Тут заводимо на 65 см, щоб влізло цілих 8 блочин у нас. Тобто 6 у 8, 48. 4,80 у нас буде перемичка. Каркас. Каркас у нас буде із 6 прутів. В'яжемо, значить, хомут 14 на 30. Друзі, 14 на 30. Ось тут навіть мені замовник замальовував. І буде у нас внизу дві арматури на 14, по центру дві десятки. По центру дві десятки. І зверху, друзі, і зверху буде в нас дві дванадцятки. От такий буде каркас.
Ну, то буде зовсім інше відео у нас про перемичку, друзі, то вже зніму вам відосик зовсім інший. До речі, ж кладемо у блок, да, там на перемичку, і плюс ще докладаємо дві десятки. І таким чином у нас буде перемичка, друзі. Зараз скажу 34 сантиметри по висоті. 34. Ось ці блоки. Зараз беру ось рулетку. Зараз, друзі, вибачте, але ж незручно. Друзі, дивіться, 18 буде, 18. Там тінь, там те. Ну, з цими відео не вмів я, друзі, знімати, вибачайте. 18 буде у нас, така собі сказати, балка, прогон такий. 18 на 34. Всі почули, да? Так як тут у нас захисний шар 6 см. Ну, там 5,5-6 см. Все, друзі, отака буде чудова балка, перемичка 3,5 метри. Але це буде в наступному відео. Я обов'язково про балку зніму коротенький відос, щоб в майбутньому кожен мог дивитися і заливати собі такі длинні перемички. Ще, до речі, нагадаю, у нас буде пройом над гаражем 5,04, друзі. І тут ось дивіться, який панорамне вікно тут буде. Вітраж такий конкретний. Ширини, на жаль, не пам'ятаю, але самі розумієте, що тут більше, ніж 3,50. Андрюш, а ну бігом допоможи мені, зайка. <laughs> Давай, глядачам он цікаво, зараз скажемо, скільки у нас тут буде пройом. Давай швиденько, швиденько, бо і так відоси длинні. Люди, народ не любить длинних відосів. Друзі, 4 метри. В принципі, 4 метри не.
Все?
Да. Все, дякую тобі. Та хай тут рулетка буде. Не набагато більше, тут 3,50, там 4. Ну, такі робитимемо ми длинні перемички, друзі. Тому інформативний буде відос. Слідкуйте. Обов'язково підпишіться, щоб все це діло не пропустити. І натисніть колокольчик, обов'язково. А також, друзі, будемо тут дов'язувати арматуру, дов'язувати хомути, закладати тут 7 см блочинку, як опалубку, і частинами заливати нашу колону. Але це теж все в наступних відео. А ми повертаємося до нашого блоку. Значить, зараз беру я блочину. Друзі, блочинку я беру. І ми з Максиком, я його попрошу, щоб він допоміг мені. Виріжемо вам один U-блок, щоб ви побачили, як це приблизно все це робиться. А тут отака красота, друзі. Дивіться, біла стіна, білий кут. Якість неймовірна. Ну, повернемося ж до нашого U-блока, друзі. Тільки що я вам скажу, на жаль, зараз немає тут електропилки. І ми вам покажемо, як це все зробити ручною пилою.
Точно все так само, як і електропилкою. Ну, хіба що кілька там змін буде, ну, побачите все в наступних відео. Карандаш. І так, почнемо. Значить, що, для початку нам потрібно знайти цілу блочину. Як можна цілішу, щоб на ній не було ніяких ні тріщин, сколів, нічого не було. Щоб коли ви випиляєте з нею блок, щоб вона не розсипалася у вас. Ну ось, мабуть, я на неї зараз дивлюся. Друзі, він он колотий з другої сторони. Та йошкін кот, а? А ну, Макс, знайди цілу блочину. Значить, друзі, розмічаємо його. З однієї сторони, що на вулицю, у нас повинно бути 12 см. Це так хоче замовник. А там кожен може собі робити різні розміри. В нашому випадку 12 см, по наружі 6. І глибиною 14. Таким чином внизу залишається 6, 5,5 там сантиметрів. О, красота яка! Все чітко зараз Макс розмітить і все ви побачите.
А воно глуб 14?
Так. Ширина 12. Друзі, нагадую, розміри кожен може брати собі, хто які хоче. Плюс там в залежності від блока. Да? Чим ширше блочина, тим ширше можна зробити армопояс. Також можна сюди буде вставити полістирол, там двоєчку. Да? Тобто там вигадувати можна багато чого. Головне все правильно зробити і щоб був правильний гарний каркас зв'язаний із хомутів, а також замішати якісний бетон. Оце дуже важливо, друзі, бетон. Обов'язково з пластифікатором. Ну це буде в відео вже про перемичку. Там. Це дуже важливо. Бетон сюди потрібно мінімум марки 300, друзі. Мінімум. Ви повинні розуміти, що це у нас перемичка, ще й не маленька.
14 глибина, да?
Так. Не 14, а ти 6 і знизу відміряй, а там що залишиться у нас.
А, 6.
Да. Ох і красота. Оце, друзі, оцю ось частину саме ми будемо зараз випилювати. На жаль, ручною пилкою. А взагалі їх тут пиляємо електропилкою. Ну, правда, пиляємо їх не ми. Пиляє людина-замовника. Ну, ми теж на багатьох об'єктах пиляли ці блоки. І от я вирішив зняти вам про це відос. Щоб ви не витрачали вдвічі більші кошти, а стали собі і напиляли у блоки самостійно.
Починаємо чітко пиляти по наших намальованих лініях. Чим зручніше електропилкою? Тим, що ви можете ту вертикальну, горизонтальну лінію випиляти дуже легко. Цією пилкою ви ж не випиляєте. Тому, значить, прийдеться тут запилювати 3-4 рази, навіть 5 разів, друзі. А потім уже центр випилювати. Або можна випиляти 3 см, виламати, а потім з кута там запилювати. Ну, все покажемо зараз. Зараз головна задача випиляти чітко по лініям нашим. І знову тінь. Не спішимо, обов'язково якісно запилюємо по нашій лінії. Самі розумієте, електропилкою ми б вже б випиляли її, да, цю блочину. Тому, якщо вам потрібно їх багато, обов'язково тільки робите це електропилою. Ну, зараз у нас відео вийшло таке про ручну ножівку, друзі. Бо на даний момент немає електропилки на об'єкті. Та й взагалі, не кожен буде купляти електропилку, правильно, Макс?
Да.
Якщо, наприклад, вам потрібно випиляти там 10 ублоків тих, да, на дві перемички, там, чи ще щось. Ви ж не будете їхати за 3, 3,5, 4 тисячі купляти електропилку, щоб випиляти 10 блочин. Тому і, в принципі, якраз буде в нас відос, як випиляти U-блок ручною ножівкою, пилою. Так, це набагато медленніше буде. Ви повинні бути до цього готові. Ну, в принципі, нічого страшного. Так як тут буде армопояса десь, друзі, більше 100 метрів це точно. Ми навіть ще не підраховували. Ну, дуже багато тут буде армопоясу. То тут блоки випилюються саме електропилою. І ми на своїх об'єктах раніше теж пиляли електропилою, тому це дуже швидко. Я навіть тоді пам'ятаю, засікав час 4-5 хвилин одна блочина. Це з поганим вже тупеньким цепом. Якщо гарний цеп купляєте, він зараз десь в районі 1000 коштує, з побідітовими напайками цеп, друзі. Там блочина, ну, просто отак. Шаленими темпами можна пиляти його. Берете людину, одна розмічає, підносить вам, а ви тільки пиляєте. Все круто. Так, Макс майже дорізав, да, Макс? Так, дивись, тут є два варіанти. Або ми зараз оту середину розпилюємо на багато кусків і виламуємо. Або зарізаємо біля цієї широкої один кусок, десь сантиметра 3. От запилюй. А, ну допилюй, да. Все. Друзі, дуже до кінця не дорізайте, краще потім. Потім в самому кінці, коли ви вже середину випиляєте, вже можна там чи ножівкою, чи теркою підтерти, допиляти, щоб ви не до дна там не допиляли.
То можна трошки оттуда.
І, Макс, хай лучше буде так поки що.
Та зараз, легенько.
Бо вона в нас розпадеться.
Ні.
Друзі, ну ви ніколи не спішіть. Краще не допиляти, ніж перепиляти. Запам'ятайте, інакше ваш U-блок має всі шанси розлетітися. І так, маємо дві запиляні лінії.
О, все.
Тепер, Макс, отут випилюємо ще десь 3 см і виламуємо.
Пиляємо, друзі, пиляємо. <laughs> Макс каже, та ні. <laughs> Вручну це максимум 20 блочин, якщо, да?
Дві.
<laughs> Дві, а, дві. <laughs> Ні, ну Макс, ну не буде людина купляти електропилку. Ну хіба що в когось возьме бензо. <laughs> Ну, друзі, висновок: електропилкою це буде, да, реально і тяжкувато, і довговато, щоб ви розуміли. Щоб ви вже розуміли, що це займе у вас багато часу. Дуже багато. Вже майже, да?
Тут Щас, а тепер все.
Все? Ага, давай. Та ти що, електропилкою ми б вже 4 б випиляли, да? А це ж ми ще його навіть не допиляли.
Значить, це все.
Ну все, Макс, тепер дивись, вставляєш пилку, щоб вона виглядала в нас чітко десь 2-3 см. Отак, да. Ні-ні, зроби, щоб і там, і там. Вище, 3, давай 3. Друзі, отак ставите пилку, берете резиновий молоток і б'єте по пилці до ширшої частини. Макс, легенько ж не отбий всю блочину. <laughs> Да, легенько.
Куда?
Оп. Бач. Друзі, побачили ви, да? Макс, витягуємо цей кусок. Дивіться, будь ласка. Частина там якась залишилась, ну нічого страшного. Тепер ми стоячи ставимо блок і слідкуйте далі, як запилюємо його. І, друзі, дивіться, бере Макс і потихеньку отак запилює. І піде потихеньку вниз. Так, це буде, кажу ще раз, не дуже швидко. Ну, це той варіант, коли ви не хочете купляти бензо або електропилку, і у вас немає де її взяти. Тому приходиться отак мучитися. Але ще раз кажу, ви будуєте там прибудову якусь, і вам потрібно тих блоків там, ну, 7, 8, 10 штук, да? На дві перемички, одне віконце і одні двері. Ну що ви, хто буде купляти електропилку? Ніхто. Тоді варіант, або ви купляєте U-блок, який коштує більше, ніж на 100% блочина. Або другий варіант, ви берете отаку ножівку, 2 літри пивка, да, Макс? <laughs> І в тіньку десь стаєте і отак запилюєте блоки.
І пиляй.
Потихеньку, не спіша. Все у вас вийде. Кін-кот не зняв, а? Вон, друзі, він там різнув ще разок і виламав їх той кусок і допилюємо далі. А нормально, Макс, вже воно не мішатиме тобі. Ти просто так, воно буде збивати там, да. Пиляємо, друзі, пиляємо, випилюємо цей кусок. Макс вирішив його перевернути. Каже, ну давай з другої сторони ще. Макс, а може ще. Так ні, ну це ж ми так будемо.
Можна ще лучше.
Отак по всій длині запиляти? Та це буде довго. Ні-ні, оце ти все правильно робиш. Дивись, ти там майже до половини допиляв, тепер з цієї сторони.
Чим довше пиляємо його, тим більше ми схиляємося, друзі, до того, що буде швидше. Якщо ви отут проріжете ще кілька разів і виламаєте, як ми виламували оцей кусок. Да?
Да.
Макс, це буде краще, правильно?
Конечно.
Інакше незручно так по горизонту запилювати. Він мучиться, він по чуть-чуть, по сантиметрами випилює. Тому, в принципі, мабуть, рекомендуємо ми отут зарізати ще 2-3 рази і все виламати. Все, друзі, показую, Володимирович прорвався. <laughs> Дивіться, зараз там все буде чудово. Трохи там кривовато, але ми теркою ще підітримо. Отак Макс і випилює. Ну, друзі, це так, тестування, щоб ви розуміли. Ну, а для вас цікавий відос і якась інформація. Будете розуміти в майбутньому, там, хто буде будуватися, що краще або купити U-блок в два рази дорожче, да, Макс?
Да.
Або купляйте електропилку, ну, вручну це робити ми не рекомендуємо.
Або бери 2 літри пива.
Такі 2 літри пива, да? Уже б 4 ушло. <laughs> Друзі, не рекомендуємо ми вручну. Вже хвилин 15 ми мучимося. Так, Макс, а ну клади її. Ні, до широкого ти б'єш. Друзі, а ну пробуємо відламати. А якщо зараз отак впаде, ні?
Я предлагаю так.
Ні. Ну давай. Друзі, випав наш той кусок всередині. Опана! Супер просто! Оце красота. Так, тепер клади її, бери терку, оту гарну нову нашу. І затираємо тепер, друзі, дно. Слідкуємо. Макс вирішив, значить, каже, зараз трохи підпиляю пилкою, ножівкою, друзі, щоб менше терти. Ну, вірно, в принципі. Навіщо нам отой лишнє? Да, Макс, оте все спилюй. Ну, як для першої блочини, тестувальної, друзі, в принципі, нормальок. Дивіться, все красиво. Значить, повторюся. Підбиваємо такий собі підсумок. Якщо вам їх потрібно багато, ну дивіться, на одній блочині ви економите 100 гривень. Електропилка стоїть, здається, до 3000, 3000. От 30 блочин ви випиляєте, і ви вже, ваша пилка окупилася, так сказати. 30 блочин, друзі. А вам їх потрібно сюди 100 на цей об'єкт, уявляєте? Можна 3 електропилки купити. Тому рекомендуємо отак запилювати блоки, ну, бажано електропилою. Якщо вам потрібна невелика кількість і є вільний час, отак пограйтеся. Ну, а там робіть як краще, чи запилювати й один раз виламувати, чи запиляти 5 разів і виламати зразу і не мучитись. Хоча все одно вам прийдеться отак рівняти, дно у вас там ніколи рівне не буде, щоб ви розуміли. Все одно потрібно буде отак, бо ви виламаєте, а куски там всередині залишаються.
Так, Макс висипав і отак шліфане зараз. Терки в нас скажені, друзі, скажені. Терки рекомендую, ось силочка вам на відосик, подивіться про них. Як легко, зручно, он прикручуємо ручки із отих дешевих терок, але ненадійних. Ну, все, в принципі. Дивіться. Самі бачите ви якісний U-блок на армопояс або на перемичку.
Та годиться почти.
Клас, Макс, тобі самому подобається, да? Я думаю, і глядачам нашим сподобається, друзі. Тому, якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте нам вподобайку нашій команді, щоб цей відос побачили по всій Україні, ну і трохи в Америці. Да, Макс?
Да.
В Америці, мабуть, не знають, що так можна робити у блоки. <laughs> Тому, друзі, рекомендуємо, чесно кажу, рекомендуємо, робіть самі собі у блоки. Навіть якщо ви десь на будівництві будуєте якійсь людині будинок, і їй потрібно зробити армопояс і перемички, ви легко можете взяти за одну блочину 50 гривень, да, за роботу.
Да.
І вже замовник виграє 50 гривень. І ви 50 гривень виграєте, заробляєте, да, на одній блочині. Тобто 10 блочин 500 гривень. Якщо ви будете це електропилкою робити, ви за день можете зробити і 100 блочин.
Все.
Все, друзі. Дякуємо, що слідкували. Дякуємо, що коментуєте. Дякуємо, що підписані на наш канал. Дивіться, просто ідеальний U-блок. Красота. Все. До зустрічі. Слідкуйте, скоро буде наступний відосик. Так, а ми пішли далі працювати. Відкоси, відкоси і перегородки чекають. Андрюха вже тут штробиться. Йо-майо, скільки тут ще роботи, а? Працюємо. Другий тиждень триває. Відео, повне відео третьої частини в неділю. В неділю. Ото такі діла, друзі, з ублоками. Ну а про повний процес будівництва будинку з 375-го газоблоку дивіться в неділю, в третій частині.